Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, продовжую я качати київське Динамо в Ultimate Team, е, різні еволюції прокачувати на різні позиції, різних гравців, колишніх гравців Динамо Київ, нині теперішніх гравців Динамо Київ і так далі. Побачите в цьому відео багато нових гравців, е, ну, напевно, не нових гравців, а нові еволюції гравців, більшість в основному старі, але є і новачки е, в команді, тому обов'язково побачите. Е, Що, ще я хотів зіграти декілька шоу-матчів проти за київське Динамо. Є суперники, ми, я не можу ніяк домовитись, коли то все зіграти. Але обов'язково шоу-матч Динамо Київ будемо грати. І на цих вихідних я планую зіграти Вікенд-лігу за київське Динамо, тому обов'язково, я думаю, це буде десь в неділю. Підпишіться в Telegram, щоб точно знати час, коли то все буде. Посилання в описі. І будемо грати у Чемпіон за київське Динамо. І на наступному тижні, я думаю, зіграю якийсь шоу-матч з якимось із фіферів, можливо, не фіфером, побачимо. Тому е, підписуйтесь, ставте вподобайку, е, пишіть коментар і всім приємного перегляду. І так, що хотів розпочати, це Антон Царенко. Він в мене взагалі просто не ліз в склад. Ну, якось мені, знаєте, він дуже мало за Динамо зіграв, тому емоційно я до нього найменш прив'язаний. Взагалі він в мене навіть в резерв не попав. Поза заявкою команди нашої, так би мовити. Е, а далі йдемо дивитися, хто у нас попав в заявку, резерв, запас і основний склад. Зараз вам все покажу. Ну а тепер всі, хто потрапили в нашу заявку команди. Е, резервним, в резерві у нас це перший Олександр Драгович, наш легіонер, австрієць. Грав він за Динамо декілька сезонів крутих. Е, чемпіонство, здається, брав. Ну, такі останні найкращі часи київського Динамо з Сергієм Ребровим, я пам'ятаю. Драгович, і продали його досить дорого. Там, здається, купили за одинадцять, продали за двадцять десь його мільйонів. І, ну, крута кар'єра в нього вийшла в Динамо. Я думаю, навіть в своєму віці він би навіть зараз міг допомогти киянам е, своїм досвідом. Я б хотів би, наприклад, щоб він перейшов і так далі. Е, так само і наступний наш гравець, це Домагой Віда. Грали вони приблизно в один час. І Віда для мене навіть ще більш легендарний, я вже неодноразово це казав. Поки що вони обидва в нас без еволюцій. Також би хотів би, щоб Віда десь на один-два сезончики прийшов в Динамо, поділився своїм досвідом, але, ну, я думаю, навряд чи це станеться. Поїхали далі. Олександр Кабаєв, у нас новачок в команді, не було нічого його в складі, і він тільки-тільки стартував еволюцію, там крута дешева еволюція за сім п'ятсот на фланг, потім покажу, яким він може стати. І поки що він в резерві, але я довиконую інші еволюції, качну Кабаєва, і буде він у нас бойовою одиницею, я думаю, на заміну точно він впаде у нас. Ідемо далі. Тут е, ще один гравець в резерві, це Владислав Дубінчак. Е, поки що така слабенька еволюція на нього. Він лише вісімдесятого рейтингу, але вже статки покращились, десь щось там, ще одна-дві еволюції, і також буде конкурувати з основним лівим захисником нашим. Останній у нас в резерві це Крістіан Біловар. З нього я знаю, що трохи лахають вболівальники, що він, типу, там з дочкою, здається, президента чи клубу одружений на, на неї. І з нього трішки сміються, що він там по блату пішов в команду, але ну, він, я вважаю, що свою роль відіграє в команді. Він непогано виходив проти Шахтаря, і деякі матчі були в нього непогані. Навряд чи це там гравець в майбутньому національної збірної, але, в принципі, я думаю, там сезончик два, може, відіграє, десь піде якийсь клуб нижчий рангом, там якусь мовну зорю, і там стане основним та й буде нормальним таким гарним футболістом рівня української прем'єр-ліги. А далі у нас е, Георгій Цітаїшвілі, е, він змінив громадянство, він був українцем, він вигравав чемпіонат світу зі збірної України серед е, гравців до двадцяти років. Е, ну, шалений тоді він провів чемпіонат світу, я пам'ятаю його гол в фіналі. Але там в нього, здається, помер дідусь тоді, і його останнє щось бажання було, щоб він грав за збірну Грузії, і він обрав себе таке собі футбольне громадянство. Але він трошки пограв за київське «Динамо», і це перша еволюція, легіонер в нашій команді, він у нас на заміні. Насправді дуже непогана еволюція, чотири чотири, золоті фінеси, статки класні, подивіться просто. Ну, класний вінгер, насправді. Буде, я думаю, він виходити на заміну і приносити користь нашій команді. Ну, всі думали, що він буде наступником Циганкова, але щось трішки не склалося. Ідемо далі, я думаю, тут слова зайві. У нас на заміні Андрій Шевченко, картка icon. Можливо, також я відправлю в одну із еволюцій, яка вийшла, якщо там по монеткам в мене вийде. І там буде картка, ну, набагато потужніша, ніж та, що зараз є, а поки він не потрапляє в основний склад, але на замінці в самий раз. Наступний у нас це Олександр Тимчик, і ви помітили, можливо, хто раніше дивився відоси з київським «Динамо», що він у нас був основним гравцем. Е, зараз він, бачите, вже присів на заміну. Немає крутих еволюцій під підходящих, і інший гравець його витіснив з основи, побачите, хто це далі. Е, але Тимчик, ну, він, він крутий гравець, нічого сказати. Я сподіваюся, буде ще якась еволюція, і він знову повернеться в основний склад, тому що, ну, він непогано грав, насправді. Картка е, навіть місяць-два тому гарно, типу, виділялася і якісно в мене відіграв він в обороні. Ще один гравець на заміні з крутими статами – це Олександр Піхальонок. Здається, він також останній ролик у мене про «Динамо» був в основному складі. Ну, здається, він повністю взагалі не змінився. Золотий трикутник, золоті дедболи, ще парочку плейстайлів має. Також, в принципі, підсилення на заміну, чому би ні. Далі у нас ще один легіонер з еволюцією, це Дерліс Гонсалес. Я прокачав йому еволюцію, і він став також бойовою одиницею, яка може вирватися на заміну і вирішити якийсь епізодик запросто. Е, ну, гарні статки в нього. Ну.
Мені подобався цей гравець також, як він грав, але не сильно, блін, прям багато за Динамо пограв, але був якісний. Тобто, якщо б зараз би Динамо його ще раз підписало, я був би дуже-дуже не проти. Ще один гравець на заміні, це у нас Ілля Забарний. Так, він буде лише сімдесят дев'ятого рейтингу, але зараз одну із останніх еволюцій на центрального захисника я віддаю йому, і він в процесі еволюції, я буду його випускати на заміну, скоріш за все, сьогодні, зараз в цих матчах, що буду грати. І трішки його пробустимо. Там, в принципі, буде картка, яка буде претендувати на основний склад. І там буде ще серйозна конкуренція у нас в центрі оборони. І останній гравець у нас на заміні — це Матвій Пономаренко, і він серйозно нав'язує конкуренцію нашому основному нападнику, тому що з нього статки, ну гляньте, ну це ер дев'ять, як мінімум бейбі-версія, так точно. п'ять плюс п'ять він має, золоті фінеси, золотий трікстер. Е, прям круті стати на удари, дриблінг в порядку, в принципі, з пасиками трішки проблеми. Але і фізику, ну, з його габаритами якось сімдесят три фізики виглядає, ну прям, ну, жахливо. Але все одно за рахунок модельки він багато проштовхує, я вже грав за нього. Е, далі у нас Георгій Бущан, е, картка з Динамо Київ, вже в нього, до речі, вийшла картка з Саудівської Аравії, з Аль-Шабаба, чи де він там грає. Вже в нього з'явилася картка фіфіця, але грає карткою з емблемою Динамо. Е, нічого не скажу. Ну, на жаль, еволюції на голкіпері, я ж кажу, немає. Е, я думаю, що в майбутньому, можливо, якогось там Лунін отримає спешалку, можливо, ми його будемо ставити в цей склад київського Динамо. Е, трішки так, або пофіг, будемо грати з Бущаном до кінця. Побачимо. Можливо, він інформ отримає, чому би ні. Ну і ось той, хто витіснув Олександра Тимчика з основного складу, це Олександр Караваєв. Е, Подивіться, його стати дефа, фізики, дріблінга, паса просто неймовірні, швидкості на фланг хотілося б трішечки більше, навіть ударчики в його є. По плейстайлам на оборону немає, але є два золоті плейстайли на пасики, плюс трівелка, це, в принципі, непогано. І поки що він у мене основний правий захисник в команді. Йдемо далі. Тут один із моїх улюблених захисників київського «Динамо» — це Денис Попов. Я його ще краще прокачав, у нього вісімдесят сьомий рейтинг і дуже-дуже круті статки. По-перше, всі плейстайли на деф, плюс сильний удар головою, плюс батарейка, це доволі непогано. По статам тут вісімдесят вісім деф, вісімдесят вісім фізика, гарна швидкість, дриблінг, в принципі, в порядку. З пасиками трішки хотілося б краще, але ну, він, він виглядає як Денис Попов. Погодьтесь. Дефенд плюс-плюс і, ну, коротше, мені прям дуже кайфова ця карточка. Він на сто вісімдесят четвертого рейтингу тащив. Я думаю, вісімдесят сьома картка буде також тащити на ура. І поки у нас в, минулій, в минулих відосах тащив Денис Попов один в обороні, Михавко тоді не вивозив, йому не вистачало реакції, в нього він дуже такий неповороткий був, бігав мимо м'яча у нас, я прям дуже злився на це. Але тут вийшла еволюція на FUT Birthday, і я його зробив прям дуже іграбельним. По-перше, подивіться на дриблінг. Ловкость, баланс, реакція дев'яносто дев'ять, е, тепер зібраність вісімдесят сім, набагато, там, здається, було шістдесят чи щось таке.
В нього паси більш-менш з'явилися класні, плюс е, фізуху дев'яносто дев'ять jumping підтягнув йому. Враховуючи, що в нього ще є playstyle на aerial, то він буде вигравати голову, я сподіваюся. Золоті закидушки в нього. Тобто це дуже реалістичний playstyle, бо в житті він вміє віддавати цю довгу передачу своєю лівою ногою. Trickster тут трошки дивно виглядає playstyle, але нехай, зайвим не буде. Е, в принципі, оборона київського «Динамо» в цьому сезоні, да й в минулому, ну, реально схожа на трікстерів, е, але то вже таке. Лівий оборонець е, Миколенко Віталій. Е, по-моєму, тут без змін, якщо я не помиляюсь, по-моєму, така картка у нього і була. Е, непогана картка на лівому обороні, закриває на easy всю бровку, всі майже плейстайли на передачки має. Жакей лише один на оборонку, але, в принципі, е, бойова картка. Він мене навіть трошки навіть за основний склад пограв. Небагато матчів. В опорки у нас Володимир Бражко, також картка без змін, здається, як і був вісімдесят дев'ятого рейтингу, так і залишився. Е, плейстайлів тут не додалось, ну нічого не додалось. Володимир Бражко не відпустили його в Вулверхемптон, чесно, я радий. Я люблю, коли відпускають гравців в клуби. Я дуже радий, що буду, буду сподіватися, що Бражка влітку або наступної взимку продадуть. Е, Хочу, щоб Динамо виграло чемпіонат, щоб, можливо, там пробилися в Лігу чемпіонів, дай Боже, і гарно ще виступили в Лігу чемпіонів, і Бражка там за ще більші гроші продадуть. Микола Шапаренко майже тут без змін, здається, йому зробив якусь еволюцію на позицію чи на роль, здається, от С Д М йому холдинг додав і все. Тому тут, в принципі, Шапаренко без змін, особливих, малень, маловато плейстайлів, якщо чесно. Але нехай. А далі у нас Віталій Буяльський. Тут е, непогано я покращив картку, я вважаю. дев'яносто першого рейтинга, п'ять фінти, чотири на слабій нозі. Е, удари, дриблінг, пас, швидкість, все є. Відбирати трошки може, фізика ще трохи є. Е, по плейстайлам також два плейстайли на пасики, на оборонку є плейстайл. Коротше, ну, дуже схожий на от реалістичного Віталія Буяльського. Він такий технічний, на, на один дріблінги може побігати, е, закидушечки всякі віддати, в стіночку відіграти, штрафний він б'є, кутові подає, тому плейстайли максимально підходять для нього. Наступний у нас це Назар Волошин. Поки що він такий, як і був в минулому відео, але зараз також в процесі еволюції я його трішечки качну, там, здається, буквально на один, чи пасик, чи ще дриблінг додасться, але він на два рейтинги виросте. Ну, коротше, я його там ще трішки підкачаю. Дуже багато він нас не забивав, прям, ну, шалену кількість моментів втрачав. І трішки, можливо, цю карточку проапгрейдну, і він буде частіше нас забивати. Основний страйкер наш це Владислав Ванат. З золотими фінесами, його качнули тут непоганими. Е, я ж кажу, в принципі, з Пономаренко не можуть конкурувати, тому що тут чотири чотири, наприклад, лише по фінтам, у Пономаренка п'ять п'ять. Е, але поки що, поки що Ванат. От я, в принципі, довіряю цій карточці, вона, вона подобалась, як він грав в, в своїй старій версії. Не знаю, чи ви бачили, що цю вже нову еволюцію. Але Минулий рази він, е, мені дуже подобалася саме ця карточка, його моделька, як він рухається, в принципі, це було непогано. Ну і картка, яка мене взагалі змотивувала робити це відео, це, звісно, ось ця неймовірна картка Андрія Ярмоленка. Е, дуже мені <laughs> схоже, як мене змотивувало робити відоси в минулій фіфі Євген Коноплянка, бо я його ось такого зробив, і це було просто фантастика. Тоді це була його остання фівка, я прям, ну, кайфував від тієї карточки. У мене ця карточка Євгена Коноплянки грала в основному складі е, дуже довго. Там були проблеми в нього з витривалістю, але він дуже-дуже довго в мене грав в основному складі, я прям за нього, ну, не безмежно кайфував. Так само і тут з Андрієм Ярмоленко. Просто подивіться, п'ять плюс п'ять. Це перше, це вже просто фантастика. Е, два золоті плейстайли, ви бачите, три вело, яку він реально в житті дуже якісно віддає. І плейстайл на біг, контроль м'яч, як він контролює м'яч на швидкості. В принципі, молоді роки він гарно біг, е, гарно контролював м'яч на швидкості. Просто стати, подивіться на це. Ну просто. дев'яносто два pace, дев'яносто два shooting, вісімдесят, боже, дев'яносто дев'ятий дриблінг, оце найголовніше. Гра головою є, фізуха, стаміна навіть є. Ну просто, ну, ну, я прямо вже хочу за нього просто покайфувати. Тут у нас по позиціям РВ, Страйкер та ЦАП. По плейстайлам. Найголовніше, що я йому дав білий finesse. Якщо дивились попередні відоси, фінеса мені дуже не вистачало в цій картці. Я часто виходжу під ліву, хочу дати finesse, і думаю, ну хоча б білий finesse. І нарешті я знайшов еволюцію, яка давала йому білий finesse, і потім ще еволюція ще одна зверху наклалася, і я такий, боже, дякую тобі. І цей Ярмоленко з білим фінесом просто повинен бути неймовірний в грі. Якщо чесно, я вже його навіть в основному складі, де грав ВЛ, випускаю його на заміну, він часто вирішує епізоди. Дуже-дуже якісно своїм дев'яносто дев'ятим дриблінгом, своїм корпусом, своєю моделькою він здоровий прям протягує. Тому я сподіваюся, що я за нього зараз гарно кайфану. Єдине, що мені не подобається, це що в нього на е, правому вінгері немає ролі плюс-плюс на inside forward, але він буде грати у мене wide playmaker. Не знаю, що це значить, але буде грати так. Е, там уже подивимось, як він пересувається на полі. Ну, ось так загалом виглядає моя команда. Е, поки що такий основний склад. Якщо що, щось поміняємо, щось випустимо, комусь дамо шанс. Е, підемо з таким складом в відбори до Champions, зіграємо матчі три, я думаю, і побачимо, що з того вийде. Терштеген, Д С І оренда, ну, непогано. Не прям таке, щоб страшне щось, але непоганий склад. Так, ми в формі київського Динамо, така як в мене зараз, це синя-жовта. Проти форми донецького Шахтаря. Ох, я одразу помиляюся. Добре, Шапаренко обікрав. Ярмоленко. Ярмоленко. А якщо finesse? А, ні.
Не дуже вдало. Ярмола, як він обікрав Башу. Ярмоленко, Ярмоленко, ще один фінес. Ярмола! Поперечка, боже! Буяльський, на Ярмоленка, Ярмоленко, ще один удар! Тут Терштеген тягне. Та що ти будеш робити? В зелений вже провай, тут офсайд у Буяльського. Боже, який момент ми зараз втрачаємо. Волошин, як він зараз обіграє одного. На Ваната, Ванат, Ванат. Прокидає собі Ванат, удар з правої! Добре, Бражко. На Ваната, Ванат, та знову, блін, ну Ванат. Ну, у нас Пономаренко там є на заміні, у нас є Дерліс Гонсалес, може на страйкері зіграти. Давай реалізовуй свої моментики, будь ласка, Рафіня, удари один нуль. Ми пропускаємо навіть. Так от, з правої ноги. Михавко. Михавко. Відбирає м'яч Михавко, Михавко. Михавко мчить по флангу з м'ячем. Михавко. Михавко на, на Волошина, Волошина Ваната. Ванат, ну що з тобою будеш робити? Ну що з тобою сьогодні? Рафіня. Попов читає цю передачу. Центр на Шапаренка, на Ярмоленка, все в один дотик, красиво. Ох, як обігралися! Ванат, ну що ти будеш робити, блядь? Ну куди ти його відпускаєш, того м'яча? В перерві напрошується заміна, якщо чесно. Каравая відібрав на Ярмоленка. Ну треба вже вирішувати цей епізод. Ярмоленко. На правах капітана, на Ваната. Ванат. Ванат, фінес, удар! І знов Терштеген тягне. Буяльський. Подача від Буяльського. Ярмоленко через це! один один! Да, я Андрій Ярмоленко. Дещо схожий м'яч він забив ворота Галатасарая. <laughs> Правда, не через себе, але також в боротьбі на дальній стійці після подачі. Чи то штрафного, чи то кутового, я вже не згадаю. Ну це таке, це не момент. О! Помилочка. Ярмоленко. Ярмоленко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ванат. Ванат пробиває з правої, це не точно. Ванат зараз піде точно на заміну. Якраз по перерві. Ну, але Ярмоленко дуже класно грає. Можливо, Ярмоленко на страйкера варто поставити. Кого тоді на фланг випустити? Один удар у суперника, у нас дванадцять. Давайте реально Ярмоленко зараз зіграє на страйкері. А направо ми поставимо Назара Волошина. У нього позиції немає, РМ прям. А, ну Цитаїшвілі є, чекайте. Цитаїшвілі вийде направо. Сюди Волошин. Сюди Піхальонок. Давайте також Тимчик з'явиться на полі. І Ілля Забарний замість... Давайте в опорну зону вийде Ілля Забарний. Замість Бражка. А чому би і ні? Блять, та йоп твою мать, зараз другий удар був би гол. Бущан, да в руки забери ти м'яча! Боже, що відбувається? Піхальонок, спокійно, ну Цитаїшвілі, Цитаїшвілі. На Ярмоленка. Ярмола, ну що ти за помилки? Тель, удар, Попов блокує. Удар, знову Попов. Забарний в центрі поля, професор. Піхальонок.
Тимчик на Забарного. Забарний. На Цитаїшвілі. Цитаїшвілі обіграє. Цитаїшвілі на Буяльського. Буяльський на Цитаїшвілі. Цитаїшвілі на Ярмоленка. Починаємо тут розкатувати. Буяльський. Волошин. Удар знову не гол. Да єбана ти рот, що відбувається в матчі? Я не можу знайти, ну, наче боти в нього просто неймовірно рухаються. Я просто не можу вийти на ударну позицію. Суперник же видно, що насправді ну, дуже слабкий. Волошин зелений, все, став крапку. Ярмоленко. Ззаді його б'ють, Ярмоленко залишається з м'ячем. Андрій Ярмоленко. Ярмоленко. На відміні удара. Ярмоленко виривається, Ярмоленко просто. Просто, просто професор. Просто. Просто, <laughs> просто, ну, це Андрій Ярмоленко. Сам все зробив. Добре, здобуваємо перемогу в першому матчі. три один. Ярмоленко провів крутезний просто матч. Так, ну що, мені сподобався експеримент з Ярмоленком на страйкера, тому зараз Ярмоленко йде на страйкера, Цитаїшвілі виходить направо, без зіграності, але це не страшно. І вітаю тут, е, Піхальонок від, е, Олександр Піхальонок вийде в основний склад замість Шапаренка. І ось таким складом ми полетимо грати ще один матч в У Champions. Поїхав. Касільяс, Бланкінг, ой-ой-ой, Гуліт, Палмер, Тоті, Ендрік. Ну тут дуже потужний склад. Тут доведеться попотіти Андрію Ярмоленку і компанії. Поїхали. Ой-ой-ой, тут провал, тут провал. Михавко зупиняти Ендріка, Караваєв допомогти. Ой, блядь, ми пропускаємо один нуль. Дуже легко якось пробіг суперничок по флангу. Удар в зелений, Бущан тягне. Удар в зелений. Тут Михавко на підстраховці, добре. Караваєв. Гіо Цитаїшвілі. Цитаїшвілі на Ярмоленко. Ярмоленко. Цитаїшвілі на Ярмоленко. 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 Ой, гарно віддав зараз на Буяльського. Буяльський з фірмовим своїм чіпшотом не забиває Касільясу. Удар Михавко тягне. Ух, без шансів просто два нуль. Ну окей, ми не будемо здаватися. Летимо далі. Поповнив, програє голову. Бляха, щось ми посипались, якщо чесно. Подача Гулі через себе нуль три. А ось вже й нуль три. Ой, гарний провал. Треба скористатися цим шансом, зараз забити гол. Цитаїшвілі не забиває. Ну що ти будеш робити? Ярмола. Волошин! Это пізда. Я просто не хочу в це грати, блядь. Дуже не подобається, як Цитаїшвілі грає. Давайте шанс Матвію Пономаренку. Забарний вийде сюди.
І Дерліс Гонсалес взяв. Ой-ой. Да, блядь, без шансів просто. Команда розходиться просто перед ним. Буяльське закидання на Дерліса Гонсалеса, Дерліс Гонсалес. На Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пробиває. чотири один. Гол престижу ми забиваємо, але... Ну, шансів, скажімо так, практично немає. Забарний Піхальонок. Пономаренко. На Ярмоленко, Ярмоленко повертає на Пономаренка, Пономаренко. На Піхальонка, Буяльський. Дерліс Гонсалес. Спокійно, чотири два. А тут якась і надія вже мірить. Класно розіграли, і Дерліс Гонсалес. Наш легіонер парагвайський забиває. Ой-ой-ой, ну як це проходить, блядь? Добре, Бущан. Ну, сука, я контролюю цей пас, блядь, цей закидання, це забігання. Ми вичекаємо свій моментик, ми його знайдемо. Караваєв, на, Яр... на Ярмоленка, Ярмоленко. Міняється на фланзі, Ярмоленко, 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 вовтузить просто тут оборону. Ярмоленко, на Піхальонка, Піхальонок, на Миколенка, Дерліс Гонсалес, Віталій Буяльський, на Ярмоленка. Ярмоленко зелений, це чотири три, Ярмоленко оформлює дубль. Я вже підвищую голос, тому що камбек близько. Камбек реально близько. Браво, Ярмоленко. Добре, Піхальонок відібрав, Попов. Стукались через серединку. Піхальонок. Знову на Пономаренка. Пономаренко на Піхальонка. Повертає на Пономаренка. Дерліс Гонсалес. Дерліс Гонсалес знаходить Віталія Буяльського. А Буяльський вже в штрафному. Буяльський на порожні ворота. Це чотири чотири. Камбек київського «Динамо». Матвій Пономаренко зрівнює рахунок у матчі. Яка комбінація, боже мій! Це було просто неймовірно. До пустих. І Матвій Пономаренко холоднокровненько по більярдному в куточок перенаправляється м'яч. чотири чотири. Вам це здається камбек з нуль чотири? Чи чотири один був рахунок? Я щось перенаплутав. Неважливо, потім перевіримо це все. Нам зараз далі треба грати зосереджено. Дерліс Гонсалес, Віталій Буяльський. Віталій Буяльський, Черпачок тут на Матвія Пономаренка. Пономаренко щучкою стрибає, Касільяс заносить м'яч в свої ворота, це п'ять чотири. Матвій Пономаренко оформлює дубль. <laughs> Боже, який м'яч нетиповий залітає. Буяльський фірмовий черпачок. Як Ребров на Шевченка в дев'яносто дев'ятому. Оу. Неймовірно. Офсайд, офсайд, офсайд у Кол Палмера, суперник нервує, я це відчуваю. Миколенко. По флангу на Дерліса Гонсалеса. Гонсалес. Ярмоленко. Віталій Буяльський. Буяльський. Знову, знову фірмовий черпачок. Пономаренко на груди приймає, Пономаренко пробиває. Тут блокують ці удари. Касільяс тут вже тримає м'яч міцно в руках. Попов.
Ярмоленко, Пономаренко. Пономаренко. Пономаренко, Трівела в зелений Пономаренко, яка сіля стягне. Пономаренко хотів егоїстично піти за хет-триком, але і це, я вам скажу, майже йому вдалося. Дуже непоганий удар вийшов. Подача. Попов проти Лорана Блана пробиває Попов, але м'яч летить поруч з воротами. Останні хвилини матчу тривають. Марадона. Михавко знову зупиняє самого Дієго Армандо. Денис Попов. Ой, не дуже вдала передача, але Караваєв втягується. Гулі тут падає на сраку. Комбінація киян в один дотик прекрасно розіграно. Караваєв п'яткою скидає на Ярмоленка. Караваєв тут іще раз, іще раз, іще раз в один дотик. Дерліс Гонсалес просто закрутив голову суперникам. Ярмоленко! Ярмоленко! Викочує на порожні ворота! Буяльський тривелою пробиває, але тут вже блокують. Боже, як ми класно зараз комбінували, але трішки нам не вистачило. Суперник, я думаю, трішки в шоці. Миколенко. Дерліс Гонсалес. Дерліс Гонсалес. Дерліс Гонсалес. Тримати м'яч. Рахунок нас влаштовує. Дерліс Гонсалес. На Миколенка. Миколенко тривела в зелений. Ой-ой-ой, зараз можемо цю тривелу дуже сильно поплатитися. Треба зупиняти тут уже суперника. Ой-ой-ой, Ендрік один в один проти Дениса Попова. Денис Попов проти Ендріка. Денис Попов. Денис Попов! Читає молодого бразильця. Бравісімо. Караваєв. Спокійно, через дім. Ми нікуди не поспішаємо. Попов переведення на інший фланг. Віталій Миколенко. Дерліс Гонсалес. Дерліс Гонсалес по флангу просто мчить. Дерліс Гонсалес обігрує захисника. Де Буяльський. Буяльський! Пенальті нема, пенальті не ставить арбітр. Тут одна із останніх атак суперника. Треба бігти назад. Піхальонок мчить, просто зупиняти в підкаті. Не дістає він. Ой-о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 й. А це може реально погано закінчитися, але Караваєв просто виносить цей м'яч, і ми здобуваємо перемогу. Просто неймовірну якусь. Ми нуль чотири програвали в другому таймі. нуль чотири. Правильно ж я порахував усе? Так, дивимось. Третя хвилина, ми пропускаємо. сімнадцята, друге пропускаємо. дев'ятнадцята, втретє пропускаємо. три нуль завершиться перший тайм. Далі робимо заміни. Гонсалес, Пономаренко, Забарний. Марадона нам робить рахунок чотири нуль на сорок сьомій. сорок восьма. Ярмоленко зрівнює і просто понеслась. п'ятдесят третя, шістдесят перша, шістдесят четверта. Просто подивіться, за дев'ятнадцять хвилин матчу ми просто забиваємо п'ять банок, просто туди топимо цього суперника, і він просто попливший вже не зміг е- нічого зробити з нами. Просто неймовірний матч. Це, напевно, один з найкращих матчів взагалі в F C двадцять п'ять, яких я грав. Ну і покажу свої декілька процесів еволюції, які зараз відбуваються. Волошин ось такий вийде, у нього тут, здається, просто трішки пас додасться. Ну і там далі ще одну еволюцію я йому качну, скоріш за все. Забарний вийде, я ж кажу, він буде конкурувати спокійно з Михалком, з Поповим. Я навіть не знаю, кого ставити буде в основний склад. Ну, дуже класна картка буде. І Владислав Кабаєв, я думаю, також на заміну вірветься з ось такими статами. п'ять плюс п'ять він буде, як я розумію. І це реально непогано. Фейс дріблінг дев'яносто, це цікаво.
Е, плейстайлу маловато, але десь, знаєте, вийти, десь щось пробігтися, протягнути м'ячик, я думаю, він зможе. Це, напевно, найкращий матч, який я грав у F C двадцять п'ять. Це я про другий матч. Е, просто нереальний камбек. Е, супер емоції отримав, тому що грав за київське Динамо, і те, як це взагалі вийшло, це просто вау. Якщо вам також сподобалось, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар. Е, також залітайте в Telegram-канал, посилання в описі, е, там є е, в закріпленому пості актуальний прайс на буст по F C двадцять п'ять, тому якщо вам потрібен буст будь-який, е, будь-якої складності, практично будь-якої складності, будемо так сказати, то пишіть, а я і моя команда е, з легкістю його виконаємо по доволі таким низьким цінам. На цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.